От мені цікаво, чи думав Коцюбинський про те, що настане йому 150-річчя, і яка буде Україна в той рік, коли буде йому 150 років. Напевно, що Коцюбинський не думав про власне свято, а думав про те, якою ж буде Україна, ця Україна, в якій ми живемо. І якою буде місто, в якому він був гласним міської думи, і яким буде Поділля. І мені здається, ми не розчаровуємо, ми б не розчарували Михайла Михайловича, якби Михайло Михайлович ожив з того свого чавунного постаменту і пішов прогулятися нашим Поділлям і подивитися, що на ньому відбувається. Чудова молодь, чудові поля, чудові люди, чудові пісні. От тільки щось трошки не так, мені здається, трошки не так з мовою, бо більше в останньому часі в цій мові слів засмічують ту глибинну українську мову, якою писав Коцюбинський. Може, трошки не так з українською піснею, яку народ потихеньку забуває і забуває. Але загалом мене вражає особисто постать Михайла Михайловича, який міг примусити про себе заговорити цілий світ. У нього освіти було тільки Шаргородська духовна семінарія. Всього-навсього. А все решта було потужна самоосвіта. Він знав кілька європейських мов, його перекладали на всі європейські мови, його шанували всі найвідоміші європейські письменники. А за що? І я от думаю, за що? За що його так знали і любили в світі? А за те, що він ніколи не зрадив Україну. За те, що він у своїх творах поніс Україну всьому світові. І коли мені довелося бути в Криворівні, на Гуцульщині, і я проговорилася, що я з Вінниччини, місцеві люди мене кинулися обнімати, вони казали: ти з Вінниці, Коцюбинський з Вінниці. Розумієте, от так мені було трошки аж ніяково, бо що я маю до того, що Коцюбинський написав такий геніальний твір. Але я пишалася тим, що я живу на Вінниччині, і справді Коцюбинський подолянин. І ще, що мене в Коцюбинському вражає до глибини мого серця, де б не був Коцюбинський, чи в Молдавії, чи в Криму, чи в Італії, де б не був Коцюбинський, він знав мову того народу, де він перебував, а перебував він завжди дуже трішки. Він не роками жив ні в Італії, ні в Бессарабії, він там перебував, ну, по кілька тижнів, може, в тому Криму. Він знав мову того народу, і він написав про той народ. Він написав про просту згорьовану людину, і молдаванина, і татарина, і італійця. І взагалі оця дивовижна здатність перейнятися болями простої людини. А почав, ну ви знаєте, він почав як письменник дитячий, він писав про дітей. І теж досі, так як Коцюбинський, про дітей ніхто не написав. Ми всі письменники, ми всі хочемо бути кращими, ніж ми є, покращувати свою творчість. А так як Коцюбинський, писати ми не вміємо. І сказав Михайло Феодосійович, і дуже правильно сказав, що це модерновий письменник, це письменник світової величини, як письменник-модерніст. І мало того, у творчості Коцюбинського було започатковано окремі напрямки модерністичної творчості, які сформувалися пізніше, навіть після смерті Коцюбинського. Наприклад, я приведу такий приклад, як творчий напрям, такий як екзистенціалізм, абсолютно геніально Коцюбинським відтворений у його оповіданні «Дебют». Коцюбинського треба читати, тому що він навчить нас любити. Він навчить нас любити свій світ, свій час, людей навколо себе, любити мову українську, оту мову, яка нас тримає на цій землі. І цією мовою, своєю культурою, своєю Україною, своєю ми цікаві всьому світові. Поза своєю мовою, поза своєю культурою, поза своїм народом ми нікому не цікаві. І я хочу прочитати вірш, який буде закликати всіх нас до того, щоб ми читали Коцюбинського, щоб ми вчилися, щоб ми були кращі. Тому що і зараз в нашому часі є недоліки, над якими нам потрібно працювати всім разом. Благословенний край Подільський, де річка Буг, ріка життя, де народився Коцюбинський, його співець, його дитя. Свою любов до батьківщини лишив у книгах для століть, де кожне слово, як сльозина, любов'ю й правдою горить. Просту згорьовану людину вписали в вічність поруч з ним і незабутня Україна, і Бессарабія, і Крим. Творив безстрашно й благородно, вчив підніматися з колін. Йому 150 сьогодні. Чи ж так багато бачим змін? Усе на краще, не на гірше. Газета нас застеріга. Та знов до нас маленький грішник брудну долоньку простяга. Крізь усмішки телеекранні знов проступає вдалині і ця земля фатаморганна, і плавні в біженських вогні. Повстала Україна, плаче над долею своїх синів. Ах, побратиме і земляче, учив, учив, та не зумів. Якби ж ми вчились так, як треба, якби вслухалися, а так душа рида посеред неба, велика, чиста і свята. І от я завжди згадую, що Коцюбинський був священником. За першою своєю освітою він був священником. Ніде в своїх творах він ні малесеньким словом не зганьбив священника і церкву. Абсолютно ніде. Він мав велику повагу, мав до українського священника і до української церкви. І мені здається, що це небо наше чисте над Україною, над Вінниччиною, і оця наша відносна благодать у нашому місті, що це Коцюбинський тримає оце небо чисте над нами. Так мені здається. Дякую.